Велоактивісти з Чернігова активно розвивають велорух та інфраструктуру в області. З квітня дві тисячі двадцять другого року завдяки проєкту Bikes for Ukraine громади Чернігівщини отримали не одну сотню велосипедів, які були надіслані як гуманітарна допомога від європейських країн. Також усе літо діяли різноманітні проєкти, спрямовані саме на розвиток велопарковок, велодоріжок і ремонтних станцій. Одна з таких працює і в Чернігові. Реалізувати цю ініціативу вдалося завдяки проєкту Go Bike Chernihiv.
Влітку ми тимчасово використовували один з ремонтних цехів тролейбусного управління. Нам надали для того, щоб ми могли велосипеди приймати великими партіями, там їх готувати до використання. А майстерню запустили соціально ми з цієї осені. Це спільний проєкт «Екомісто» і Агенція міських ініціатив. От, для того, щоб розвивати велосипедний рух, от, як відповідь на кризу пального, як відповідь на кризу мобільності, для того, щоб зміцнити стійкість нашу і нашу мобільність от, в умовах війни.
Веломайстер Євген спершу допомагав розвозити гуманітарну допомогу під час активних бойових дій.
Я їм побачив їхню ініціативу, коли вони розвозили гуманітарну допомогу. Я написав Сергію, чи можу я їм чимось допомогти. І він мені ствердно відповів, і вже через пару днів я заїхав до них, і ми там по місту вже почали розвозити гуманітарну допомогу.
Інколи він допомагав налаштовувати велосипеди, так і доєднався до проєкту.
Сергій мені потім запропонував, каже, давай ти якось будеш частіше до нас приходити, і ми будемо завозити більше велосипедів і передавати для волонтерів і соціальних робітників. І так ми вже відремонтували з літа майже десь під чотириста велосипедів.
Усі безкоштовні велосипеди, які надходять від партнерів, перед передачею до громад проходять ремонт і налаштування. Більшість із них тривалий час зберігалися на вулицях європейських міст, тому найпоширеніша проблема – це корозія.
Сама часта проблема – це те, що покриваються троси, які ну, за гальма і за перемикання покриваються ржавчиною троси і рубашки. І в більшості випадків їх треба просто замінити, відрегулювати гальма, відчистити трансмісію від бруду, ну це ланцюг, зірочки. Якщо вже її, там вона сильно зношена, то можна замінити повністю. Також дуже багато проблем, ну, там, з каретками, тому що потрапляє вода, корозія.
Зараз триває ремонт партії, яка надійшла від данських колег. Це тридцять один велосипед.
Ці велосипеди, вони будуть для соціальних працівників Чернігова, тому що це міські велосипеди. У них ми, у нас була можливість вибрати, ми обирали жіночі рами, корзинки, тобто велосипеди, які мають декілька швидкостей, легкі, щоб ними було зручно по місту пересуватися. Для громад ми продамо Переважно велосипеди Lime, прокатні берлінські, через те, що вони такі важкіші, є також корзинка, і там вони більш корисні.
Також послугами соціальної веломайстерні можуть скористатися і чернігівці, які є власниками залізного коня. Адже навіть взимку є багато велолюбителів, які не зважають на погоду. Про нюанси такого пересування розповідає Сергій Безбородько.
Для велосипеда потрібно, по-перше, щоб у вас гума відповідала зимовим, ну, умовам, а по-друге, це тип мастила інший, який вас збереже велосипед навіть в таких агресивних умовах, ну, в кращому стані. Але також важливо, щоб місцеве самоврядування розуміло, що велосипед для містян – це важливий вид транспорту, і щоб були рівні умови для всіх, і щоб велодоріжки і тротуари також очищалися комунальними службами, як і міські дороги. В країнах, де розвинутий велорух вже давним-давно, і він е, є домінуючою такою частиною мобільності, то там е, про це знають і в першу чергу прибирають велодоріжки, велосмуги, і містяни і взимку, навіть в сніг, використовують велосипед, ну, маючи відповідний велосипед, відповідний одяг, і так само продовжують пересуватися містом.
А ще тут надають професійні консультації та можуть виконати будь-який ремонт для різних типів велосипедів, аби ваш залізний кінь якомога швидше відновив роботу. Також можна безкоштовно скористатися і спеціальними інструментами.
В плані інструмента в нас тут дуже багато всіх зйомників, які потрібні, там, щоб щось зняти, замінити, спицні ключі, якщо десь потрібно вирівняти вісімку на колесі. Є там ключі спеціалізовані конусні, які допоможуть там викрутити колесо, розібрати втулку, замінити мастило.
Адреса веломайстерні – вулиця Борисоглібська, вісім. Вона працює з вівторка по суботу з одинадцятої до шістнадцятої години.